Сядьте зручно, знайдіть положення, яке приносить комфорт. Заплющіть очі і зосередьтесь на своєму диханні. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється. Зробіть декілька вдихів і видихів. Вдихи глибокі, видихи повільні. Нехай кожен видих буде трохи довшим за вдих. Дихайте, відчуваючи, як із кожним видихом напруга залишає ваше тіло. А зараз уявіть перед собою аркуш, на якому написане бажання, яке ви хочете запустити на реалізацію. Прочитайте це бажання. Дихайте, відчуваючи енергію цієї мрії. Дихайте, відчуваючи контакт із цим бажанням, відчуваючи, як ваші енергії поєднуються. Дихайте глибоко. І зараз ви робите вдих і на видисі уявіть, як цей напис починає світитися золотим сяйвом. Це сяйво посилює ваше бажання, ніби наповнюючи його життям. Ви робите вдих і на видиху побачте, як золотий потік літер починає підійматися з аркуша і плавно підлітає на рівень ваших очей. Закрутіть цей потік у вихор за годинниковою стрілкою.
Уявіть, як він наповнюється вашою енергією та силою. Відчуйте, як цей потік вашого бажання стає сильнішим, наповненішим. І тепер вдихніть цей вихор, направляючи його до свого сердечного центру. Відчуйте, як в вашому сердечному центрі мрія підсилюється вашою енергією, вашими емоціями і стає сильнішою і яснішою для вас. Тепер ви робите вдих і на видиху направте цей золотий потік до свого живота. І уявіть, як він наповнюється бажанням реалізації, перетворюючись на потужний заряд. І на видиху випустіть цей потік у простір, спостерігаючи, як він стає ще сильнішим і впевненішим. Дихайте, дозволяючи собі закрутити цей потік за годинниковою стрілкою знову. І побачте зараз, як цей потік починає рухатися вдалину, високо-високо у Всесвіт, несучи ваше бажання. І ви дихаєте, спостерігаючи за тим, як сила вашого бажання зникає у безмежному Всесвіті. І в цей момент ви розумієте, що ваше бажання десь починає здійснюватися. Зробіть вдих і на видиху уявіть себе велетнем. Ви тримаєте в руках прозору магічну кулю. І зараз ви робите вдих і на видиху струсіть цю кулю та поспостерігайте за тим, як в ній перемішуються потоки енергії, ваше життя, ваше бажання, любов і сила Всесвіту. І в якийсь момент ви бачите, як ваше бажання починає реалізовуватися в цій кулі.
І коли ви бачите реалізовану свою мрію, дозвольте собі зануритися в реалізацію свого бажання, поєднатися з ним. Уявіть себе всередині того життя, де це бажання вже є реальністю. Що ви бачите? Що ви чуєте, що ви відчуваєте тоді? Які емоції вас наповнюють? Дозвольте собі насолодитися цим моментом. Зробіть вдих і на видиху повільно виходьте із цього образу реалізованого бажання. Дихайте, спостерігаючи, як цей образ зливається зі світлом Всесвіту. І в цей момент усвідомте, що ваше бажання здійсниться тоді, коли ви будете до цього готові, коли це буде справді потрібно. І з розумінням цього скажіть собі: я дозволяю своїм бажанням здійснитися. Хай буде так. І зараз дихайте, відчуваючи потоки енергії всередині себе, відчуваючи своє тіло. Дозвольте собі просканувати своє тіло внутрішнім поглядом. І зараз знайдіть ту точку у вашому тілі, де вам зараз максимально комфортно і приємно. І уявіть, що все ваше тіло складається тільки з цього відчуття. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І з кожним диханням розподіляючи це приємне відчуття по всьому тілу, заповнюючи його гармонією, теплом і радістю. Дихайте, відчуваючи, як приємний стан починає розливатися по всьому вашому тілу.
Коли ви будете готові, розплющіть очі. Поверніться до реальності з відчуттям спокою, віри і наповненості. Ваше бажання вже на шляху до здійснення.